Так, усім доброго ранку. Завантажили ми наш грузовичок. Так, веземо сьогодні у нас двадцятка така глянцева. нуль чотири простенький метал на навіс. Потім, потім у нас такий хороший заказик на Монтерей. Це Німеччина у нас. Видите, такий гарний колір. сто квадратиків на Чорноморськ везем. І везем ось таку двадцятку зелену матову Корею. Ой, прошу пробачення, не Корею, це у нас Україна. От. І такі спецвироби по цю всю кровлю. Так що дзвоніть, пишіть, підберемо і вам матеріал. Всім гарного дня!